Без зубів. Автор Тетяна Селезньова. Коли мені було 6 років і до першого класу залишилося всього 2 місяці, ми з Данилком збирали яблука у нього на дачі. Потім відносили їх на кухню. Там Данилкова мама варила з них варення на зиму. Після роботи ми сіли на лавці й стали їсти яблука. Вони були тугі, але соковиті та смачні. Раптом: "Данилко, — кажу, — у мене зуб випав". "Та ну, покажи". І я поклав зуб на долоньку. Це був передній верхній зуб. "Не хвилюйся, — сказав Данилко. — Це молочний зуб. Бачиш, у нього коренів немає. Новий виросте". "А в школу я як піду? Беззубиком? Мене там всі засміють". "Тобі добре говорити, у тебе всі зуби на місці. Чого ти розхвилювався? Хочеш, ми його тобі назад вставимо". "Давай, — кажу. — А як?" "Ну, можна на клей приклеїти". "Та ти що? Він же хімічний. Отруюся ще". "Ну, тоді давай на жуйку, — запропонував Данилко. Її ж жують, значить, не шкідлива. І приклеїти може. Пішли ми до магазину за жуйкою. Данилко довго обирав жуйку, яка краще, щоб клеїла добре. Ми вийшли з магазину на вулицю, стали жуйку жувати. Вона смачна виявилася. У мене апельсинова, а в Данилка пломбір. Данилко говорить: "Це добре, щоб тебе зуб випав". "Чому?" "От не випав би зуб, ми б жуйку не купили, а вона он яка смачна". Пожували жуйку, стали думати, як до неї зуб приклеїти. Я кажу: "Ти, Данилко, руки спочатку помий, стоматологи, коли зуби лікують, в рукавичках працюють". Помив Данилко руки з милом, взяв зуб і мою жуйку. "Так, відкривай рота ширше". Я відкрив, він вліпив зуб в жуйку і став його приклеювати. Жуйка приклеїлася до інших зубів, і зуб дійсно став на місце. Данилко відійшов убік і каже: "Краса!" Я закрив рота і відчуваю, що зуб зовсім ненадійно тримається. "Як же я тепер їсти буду, — питаю. — Зуб слабко тримається". "А ти пий через соломинку, тоді й жувати не треба буде". Добре б подивитися, як він там тримається. "Зараз я до мами збігаю, люстерка попрошу, — сказав Данилко. Прибіг він з кишеньковим люстерком, я подивився і ахнув. Він же нижче за інші. "Так, але все одно краще, ніж без нього, — впевнено відповів Данилко. Стали ми додому збиратися і раптом: "Все, — кажу. "Що все? — питає Данилко. "Відпав". "Хто відпав?" "Зуб відпав". "От тобі й маєш. Тож не підходить жуйка". Я кажу: "А давай но ми його ниточкою прив'яжемо до інших зубів". "Ну, давай, — погодився Данилко. Пішов він до мами нитку просити. Приніс, а вона зелена.
Що ж ти, питаю, зелену нитку приніс? Іншої немає, відповідає, ми ж на дачі. Ось повернемося додому, тоді на білу поміняємо. Взяв він мій зуб, обмотав його ниткою і став його до інших зубів примотувати. Поранив ясна, з них кров пішла. Я кричу: все, досить, досить, ти мені так інші зуби повідламуєш. Не підходить цей спосіб. Ну, на пластилін ще можна посадити, стукнув себе по лобі Данилко. Ні, досить вже, так буду ходити. Може, ще корінний зуб до вересня встигне вирости. Але він не встиг. В кінці серпня він тільки-тільки проклюнувся. За 3 дні до першого дзвоника прийшов до мене Данилка і каже: «Радій». Чому, питаю? І у мене зуб випав. І він показав на долонці зуб. А покажи мені свій зуб, попросив Данилко. Поміряєм, чий більше. Не можу, я його зубній феї віддав, а вона мені за нього наклейки подарувала. О, це добре, говорить Данилко. Я свій теж феї віддам. Може, вона мені за нього ролики подарує. Він у мене он який гарний, біленький. Так і пішли ми до школи без зубів. Але там виявилося, що майже у всіх наших однокласників деякі зуби випали, а у декого і зверху, і знизу. Так що ніхто над нами не сміявся.